Всім привіт! Мене звати Андрій, це магазин GCase. В створенні кожного відео є одна важлива деталь – це звук. І з цією деталлю найкраще всього допомагають мікрофони. В нашому ж випадку стоїть студійний мікрофон для того, щоб був чіткий, нормальний, якісний звук. Але такий мікрофон – це стаціонарний варіант. А що робити, коли відео записується на телефон і не в студії, та й взагалі будь-де? І все одно ж потрібно, щоб будь-де звук залишався чітким та якісним. І саме головне, щоб вас було добре чути. Для цього на допомогу приходять петлічні мікрофони. Вони дуже легко приєднуються до вашого телефону, бо вони є під кожний роз'єм, або є навіть Bluetooth мікрофони. Розберемо сьогодні плюси і мінуси кожного з них. А саме головне, що за допомогою цих мікрофонів вдасться зберегти чіткий якісний звук вашого голосу в будь-якому шумному місці. Тож давайте кожен з них розпакуємо, подивимося, як він виглядає, як він під'єднується, та послухаємо його в різних умовах. Почнемо ми з провідної петлічки. На даний момент я взяв петлічку з роз'ємом Type-C. Взагалі вони існують під будь-який роз'єм телефону, як під Lightning, так і під міні-джек. І перше, що ми бачимо, це сам мікрофон. В нього є такий вітровичок, який досить легко знімається, хоча знімати його насправді немає необхідності, бо він навпаки допомагає, щоб під час вітру вас було добре чути. Є прищепка, за допомогою неї можна цей мікрофон причепити на будь-який елемент одягу. Ну, зазвичай його чіпляють собі на воротник або десь кудись сюди. Це ми сьогодні також зробимо. Да, з цієї сторони звичайний роз'єм Type-C. В чому взагалі перевага провідного мікрофона від безпровідного? Основне це те, що його не потрібно заряджати. Тобто ви його просто причепили, і скільки часу ви запис робите, стільки часу він і працює. Все-таки безпровідні мікрофони, вони знаходяться на акумуляторі і їх вистачає на певну кількість годин. Про це ми поговоримо трохи пізніше. В принципі, оглядати на самому мікрофоні більше нічого, треба його тестувати на якість звуку, тому пропоную його зараз під'єднати і подивитися, як він працює. Привіт всім поближче. Зараз перевіряю петлічку провідну. Давайте я її причеплю кудись туди, де вона повинна бути причеплена, і вже поговоримо трохи в неї. Так, ось так вона якось повинна бути. Звісно, що якість звуку буде суттєво відрізнятися від студійного мікрофону, але все-таки, якщо порівнювати з тим же мікрофоном телефона, щоб просто вас було краще чути, це все-таки буде кращий варіант. Максимум з дротом я можу відійти ось так. В принципі, цього достатньо.
Але дивлячись, опять же, для яких цілей. Зручно, що можна не заряджати саму петлічку. В принципі, якість звуку ви чуєте самі. Трохи далі ще протестуємо її у людному місці. Переходимо далі, розпаковуємо наш безпровідний мікрофон. Давайте одразу відкриємо, подивимося, що знаходиться всередині. І перше одразу, що я бачу, це сам мікрофон. Візуально вже, звісно, відрізняється від попереднього, бо все-таки тут вже є роз'єм Type-C для зарядки цього ж мікрофону, індикатор, також його розмір трохи збільшився. Зверху ж така шапочка, вона же поролончик, вона вітровичок. Вона також знімається, але в принципі немає необхідності її зайвий раз знімати, бо вона навпаки допомагає. Далі в нас знаходиться вже пристрій, який потрібно під'єднати до вашого телефону. На цей же пристрій буде передаватися звук з мікрофону. На даний момент тут роз'єм під Type-C, хоча є й перехідник на Lightning. Якщо хтось не знає, як скористуватися перехідником, ми просто його вставляємо на Type-C, а це вже вставляємо в сам телефон. Без перехідника все так само. Перехідник ми прибираємо, оцією частиною вставляємо в Type-C. І все. Після того, як ми приєднали оцей пристрій до телефону, ми просто вмикаємо мікрофон. Тут загориться індикатор і все. Мікрофоном можна користуватися. Звісно, що в комплекті ще є шнур для зарядки, звичайний ю ес бі на Type-C і інструкція на англійській мові, якщо її ще хтось читає. Що ж, зараз ми швиденько під'єднаємось з цим мікрофоном до телефону і також послухаємо його звук. Ось такий звук йде з безпровідного мікрофона, давайте його теж причепимо. Якось так це виглядає. Порівняння звуку з провідним мікрофоном ви зараз чуєте самі, але я його вже до цього слухав і мені здається, що все-таки безпровідний звучить набагато краще. Перше, що мені подобається, це те, що я можу рухатись куди завгодно, я не залежу від цього дрота, можу повернутись куди завгодно, стати де завгодно, нічого не заважає, це круто. І мені здається, що це все-таки зручніше, ніж стояти з провідом. Мікрофон не також і швидко розряджається, тому, в принципі, цього цілком достатньо. До речі, його вистачає на двадцять метрів, це ми теж перевіримо трохи пізніше. Так, ну в магазині зрозуміло, але давайте перемістимось кудись в більш шумне місце і подивимось, як він буде працювати там і чи буде мене там взагалі чути. Ми перемістилися до торгового центру, і, як ви могли помітити, тут досить шумно. Тому давайте наші мікрофони будемо випробовувати в реальних умовах. Так, перший мікрофон, який я перевіряю, це мікрофон провідний. Зараз я його причеплю так, як він повинен бути причеплений. Десь ось так мікрофон залишається на людині, коли вона його чіпляє для того, щоб щось казати. В принципі, як мене чутно, ви це все чуєте прямо зараз. Одразу єдиний недолік провідного мікрофона в тому, що от я не можу відійти далі, ніж мені це дозволяє сам провід. Максимум, куди я можу відійти, це зараз це приблизно ось така відстань, вона дорівнює двом метрам і все. Але його не потрібно заряджати. Отже, саму якість звука ви чуєте прямо зараз. Вот, тим більше, що зараз на задньому фоні йде ремонт у магазині і, ну, реально досить шумно. Але цей шум не повинен бути сильно чутний вам. Якраз таки для людних та шумних місць петлічка — це дуже гарний варіант. Що ж, давайте тепер подивимось, як працює безпровідний мікрофон. Так, переходимо до безпровідного мікрофону. Так, мікрофон причеплений, давайте я навіть відійду, стану трохи зручніше. Перше, що я хочу підмітити, це дуже суттєва перевага, що з цим мікрофоном реально зручніше знімати, бо ти не залежиш ні від якого дроту, бо ти можеш стояти де завгодно, робити що завгодно і ніякий провод тобі не заважає. Да, єдиний його мінус, що вистачає на декілька годин, хоча з іншої сторони, можливо, мало хто знімає прям декілька годин підряд, і тому краще все-таки користуватися таким мікрофоном. Давайте, до речі, перевіримо його заявлену відстань. Вас повинно бути чутно на відстані до двадцяти метрів. Я зараз відійду до тієї стіни, якраз десь плюс-мінус двадцять метрів і буде, і побачимо, чи чути мене зараз. Якщо мене зараз тут чути, значить все ок.
Дякую, що подивились це відео. Пишіть у коментарях, який мікрофон ви б обрали собі. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, а де можна замовити ці петлічки, я залишу посилання в описі. Всім до нових зустрічей, пока!